Пиріг з грибами за рецептом моєї мами. Навіть в рифму вийшло.
Це дуже простий рецепт. Спочатку помийте гриби в борошні, щоб позбутися зайвого пісочку. Нарізаємо нашу цибульку, відправляємо її на пательню, нарізаємо грибочки і до цибульки. Все це гарно перемішуємо, поки не випариться волога. Додаємо вершкове масло, часник, тім'ян та гарно все обсмажуємо. Солимо, перчимо і відставляємо охолоджуватися. 3 яйця, сметана, майонез, все це поєднуємо і з'єднуємо з борошном, соду і сіль. Окремо перемішуємо та додаємо потрошки, порційно, не все відразу. Гарненько вимішуємо, наливаємо 2 третини тіста у форму, додаємо гриби, заливаємо зверху залишившимся тістом і відправляємо в духовку запікатися при температурі 180 градусів 30 хвилин. Коли шпажка суха, пиріг готовий. Дайте йому охолонути приблизно годинку та нарізайте. Пиріг виходить дуже соковитий, ніжний. Я приготував окремо соус з грибів та подав з пармезаном. Мікрозелень для краси. Смачного! Я вважаю, це шедевр.
Дегустуємо. Так, це воно. Смак мого дитинства. Смачного.